Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди, на нашій площадці. І сьогодні вкотре, друзі, автомобіль для вас. І це є HYUNDAI SANTAFE. Автомобіль, який був випущений у дві тисячі чотирнадцятому році, модельний рік п'ятнадцятий, друзі, цієї автівки. Автівка на даний момент проїхала чесних та лише перевірених двісті дві тисячі кілометрів. Під капотом досить хороший надійний двигун, це є C R D I два і два дизель з потужністю сто сорок п'ять кіловат на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ця красуня, яка може стати вашою. До речі, цей автомобіль є семимісним і він ідеально підійде для великої сім'ї, якщо у вас є багато діток. Та якщо і немає багато діток, можна скласти третій ряд сидінь та зробити досить великий та вмісткий багажний відділ цього автомобіля. Основну інформацію ж до цієї автівки я вам розказав, але не перемикайтесь, не вимикайте, тому що все цікаве ще попереду. Покажу вам стан лакофарбового покриття, заглянемо у салон та під капот цього автомобіля. А зараз ми проводимо візуальний огляд цієї автівки. Автомобіль виглядає неперевершено, а головне, що немає взагалі ніяких пошкоджень по цій автівці. Автівка у рідній фарбі, жодного підфарбування по кузову. Додивляйтеся це відео до кінця, друзі, і ви самі все побачите на свої очі. Ну що ж, попереду автомобіля пошкоджень взагалі ніяких немає. Хороша лінзована оптика з лед-елементами, які стильно виглядають уночі. По другій фарі також немає ніяких пошкоджень, все ціле, все гарне, все оригінальне. Присутні омивачі фар та противотуманні фари на автомобілеві. По лобовому склі також дефектів ніяких немає, все ціле, все гарне, присутні датчики дощу та світла. Надаю він-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз такого є предостатньо. А ми з вами опускаємось донизу, оглядаємо гуму. Стоїть зимова гума, гарні та е, стильні диски на автомобілі. Присутні пластикові накладки що на арках, що на порогах. І вони збережуть вашу автівку від будь-яких будь-яких камінчиків або ж інших посторонніх предметів, які будуть летіти. Також дзеркала. Дзеркала заднього виду є з лед-елементом, який буде свідчити іншим водіям, куди ви рухаєтеся. По дзеркалам все, звісно ж, справно, дефектів ніяких немає. Поступово ми рухаємось до задньої частини автомобіля. Стопи у відмінному стані. Всі шильдики на місцях, що Hyundai, що Santa Fe, що C R D I та F V D. Звісно ж, другий стоп також у відмінному стані.
Присутні задні парктроніки, є фаркоп з розеткою та ось тут камера заднього виду, за допомогою якої ви справно та вміло припаркуєтесь будь-де біля любого бордюра, будь-де на стоянці. По правій стороні автівки також все у відмінному стані, ніяких дефектів, ніяких вм'ятин, царапинок та корозії, звісно ж, немає. Ось так ми з вами оглянули автомобіль ззовні, а зараз будемо рухатися у салон цього прекрасного автомобіля, який у майбутньому стане вашим. А ми залітаємо у салон цього автомобіля, оглядаємо дверну карту водія. Дверна карта у відмінному стані, ніяких царапинок чи інших дефектів немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок та дзеркал. Також є електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. На порогах присутні ось такі стальні накладки, які обережуть поріг від ваших ніжок. У такому стані сидіння, сидіння комфортні, м'які, шкіряні з боковою підтримкою та з підігрівом. Що ж там по асистентам? По асистентам є зміна яскравості вашої оптики, допомога при спуску з гори, кнопка аби вас ніде не знесло, звісно ж є блокування диференціала та екорежим, за допомогою якого ви зекономите паливо на цьому автомобілі. Мультифункціональне кермо з круїзним контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панелі автівки. А і зараз сідаємо та запускаємо цю автівку. Перед тим, як запустити автівки зблизька, показую вам кермо. Кнопки не затерті, кнопки у відмінному стані. Кермо також не має на собі ніяких дефектів, і це свідчить про те, що пробіг цієї автівки є справжнім. Автомобіль запустився без проблем, можете оглядати приладову панель автівки. Звісно ж, ніяких помилок немає, обороти не падають. Фіксуйте пробіг, пробіг становить двісті дві тисячі двісті тридцять шість кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. На черзі, шановні, у нас мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа, вона є сенсорна, є радіо, медіа, навігація. Показую вам камеру заднього виду. Камера гарно працює, все чітко видно, що коїться позаду автомобіля. Трішки під мультимедією нижче і є двохзонний клімат-контроль цього автомобіля, за допомогою якого ви не змерзнете зимою та не зіпрієте літом. Досить класна та корисна функція. А ми з вами опускаємось трішки нижче. Селектор коробки передач. Ось такий. Біля нього є, звісно ж, підігріви сидінь. Шановні, три режими, що для водія, що для переднього пасажира. Є кнопка парковки, друзі, трішки далі є два підстаканники. Ще далі є комфортний підлокітник, який перетворюється у нішу. Ось така ніша для чогось малого, для, для чогось більшого є. Також не показав, що є дві розетки на дванадцять вольт. Одна з них це прикурювач, друга розетка, вихід ю ес бі та ау екс присутні. Рухаємось з вами доверху, оглядаємо дзеркальце заднього виду. Воно є з автозатемненням, також досить класна, корисна функція, яка ви будете задоволені на сто відсотків. Трішки вище є ніша для ваших очків, аби сонце вам в очі не світило. Також світло, світло, звісно ж, вмикається, працює. На черзі козирок, козирок ось такий стандартний, з дзеркальцем та зі світлом. Жінка ваша буде задоволена на сто відсотків цими фішками. Показую ще вам ось так по торпеді, що ніяких дефектів немає, що все ціле, що все гарне, що все оригінальне. І будемо рухатися до другого та третього ряду сидінь. Другий ряд сидінь також радує. Все чисто, все доглянуто. Хороші сидіння також. Я вам не показав, що є і підігрів у другого ряду сидінь. Класна функція, не у кожній автівці таке і є. Також тут є підлокітник. Підлокітник є функціональний з двома підстаканниками, щоб комфортно було вашим пасажирам. Показую картину, яка буде перед вашими очима. Ось така картина. Погодьтесь, непогано. А ми рухаємось з вами далі. Рухаємось до багажного відділу автомобіля. Автомобіль на транзитних номерах, автомобіль сертифікований та цілком повністю готовий до нових власників. Ось так виглядає багажний відділ при розкладеному третьому ряду сидінь. Хоча можна скласти та збільшити об'єм багажника. Також можна скласти і другий ряд сидінь та і ще більше збільшити об'єм багажника. Спокійно можна переночувати у цій автівці. Показую, що ж там є під фальшдном. Під фальшдном ремкомплект, є домкрат, є аптечка, аварійний знак та жилетка. А ми рухаємось з вами далі, рухаємося до правої сторони цього класного автомобіля. Оглядайте дверну карту. Також сидіння з цієї сторони пошкоджень ніяких не мають. І зараз будемо оглядати третій ряд сидінь з вами. Третій ряд сидінь також у нормі, ніяких дефектів немає. Взагалі здається, що тут досить і досить мало хтось взагалі їздив, або ж взагалі ніхто і тут і навіть і не сидів. А ми рухаємось до дверки переднього пасажира, оглядати, яка ситуація там. Дверка у відмінному стані, сидіння також.
Все пречудово. По панельці тут також все чітко. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд автомобіля візуальний. А зараз будемо візуально оглядати підкапотний простір та стан лакофарбового покриття цієї автівки. Підкапотний простір цього автомобіля також радує. Потьоків мастила взагалі ніяких немає, все чисте, все гарне, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Шумка у відмінному стані, порвань ніяких немає. Прислухайтесь, як працює двигун. Двигун працює справно, без зайвих шумів. Все так, як і має працювати. Професійний прибор у руках. Ну що ж, друзі, погнали. Першим буде капот. дев'яносто п'ять, сто два, сто сім, сто сім, сто вісім, дев'яносто два, сто дванадцять, сто дванадцять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто три, сто п'ять, поверху, сто п'ять, сто тринадцять, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири. На черзі багажник автомобіля. Ляда сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто сорок два. Далі. Далі сто п'ятдесят один, сто тридцять дев'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять. Все чудово. вісімдесят дев'ять, сто двадцять один, сто три, сто три, сто десять, сто, сто п'ятдесят, сто двадцять вісім. Далі поверху. вісімдесят дев'ять, сто, вісімдесят три, дев'яносто сім. Ось такий у нас з вами вийшов огляд цього автомобіля, автомобіль, який може стати вашим. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України. Тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь, тому що автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, ознайомлюйтесь. Друзі, також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Можемо пригнати для вас будь-яке авто у будь-якому бюджеті. Тому, друзі, телефонуйте, звертайтесь, запитуйтесь. А наразі це кінець відео. Тому до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs, до нових відео, до нових звершень.